Ця війна, і я зараз не про кримську, змінила кожного українця. Змінилося наше ставлення до України. Ми стали справжніми патріотами, які цінують і готові захищати кожний квадратний сантиметр батьківщини.
Змінилося також наше ставлення до життя. Ми навчилися по-справжньому цінувати кожну мить, інакше і бути не може, коли кожна мить може стати останньою.
Ну а ще ми навчилися з повагою та відвагою ставитися до смерті, як не боляче це казати. І наш наступний сюжет це лише підтверджує.
Це захоронення вже було після окупації. Це все мирні мешканці, яких опізнали. От, і родичі вже дали змогу родичам поховати ці всі тіла.
На цьому кладовищі у Бучі поховані місцеві мешканці, вбиті російськими окупантами. двадцятичотирирічний Ігор Середа сам ховав більшість загиблих.
Ми ховали стільки, скільки встигали. В принципі, це в нас дві бригади було, і ми ховали десь до, ну, я думаю, в районі п'яти людей в день ми могли поховати. Ну, це просто різні місця. На одному кладовищі то більше, звичайно, могли. А так із-за того, що різні села, різні кладовища.
Ігор почав працювати у сфері ритуальних послуг у дев'ятнадцятирічному віці. Каже, професію не обирав, радше вона вибрала його.
Це батько займався і, ну, так сталося, що я, я почав займатися. Я навчався, батька не стало, і потрібно було завершити там деякі його моменти.
Коли почалася повномасштабна війна, Ігор був у Немішаєві, селі поруч із Бучею. За кілька днів населений пункт окупували росіяни.
Перша колона була десь в районі шістдесяти одиниць, по-моєму. Потім вже пішли колони по сто одиниць. От, по сто одиниць, на кожній одиниці там, ну, дуже багато сиділо військових їхніх з зброєю, там чоловік по шість, по десять, на БТРах, на всьому. Вони зайшли, повністю стали Немішаєво, там спалили будинок, їхали, розстрілювали вулиці. Ну, ті, хто зверху сиділи, вони от верхні поверхи розстрілювали майже в кожному будинку. Деякі будинки спалили.
Попри це, Ігор вирішив не виїжджати із села, почав допомагати людям виживати в окупації, приносив їжу та медикаменти. А ще виконував свою роботу, ховав місцевих. Тих, хто помирав своєю смертю, і тих, хто гинув від рук росіян.
Померли лежали там по два, по три дні спочатку. Як у нас була змога там поїхати труну взяти, ми приїхали, знали, скільки у нас покійних, взяли труни і по можливості забирали з адрес. Там питали, або якщо у людей є місце на кладовищі, знаходили місце, копали вже біля їхніх родичів одразу. <clears throat> Якщо знали, що нема місця, то вже братська могила в нас була.
Вивозили тіла туди, ну, і ховали.
Усе потрібно було робити дуже швидко, адже над селом постійно літали російські снаряди. На питання, чому хлопець ризикував життям заради тих, кого уже не можна було врятувати, Ігор відповідає.
Ну, ми знали, що потрібно це робити, тому що ну, хто буде це робити, як не ми.
Під час окупації Ігор поховав близько двадцяти людей. Серед них був і його однокласник. Та найважче працювати було вже після деокупації, каже Ігор. Тоді почали проводити ексгумацію убитих росіянами людей. Хлопець працював по всій Київській області. Навіть маючи досвід у сфері ритуальних послуг, Ігор був шокований від побаченого.
Ми витягували в деякі моменти, там виходило тросом, ми просто обв'язували в поясній зоні і витягували просто тросом. Зараз це вже зробити практично не можна, тому що ти тянеш і воно просто тіло розривається пополам. От. Через це це ускладнює зараз роботу.
Виїжджаючи на ексгумацію одного тіла, Ігор часто знаходив до десятка убитих.
Починаємо копати, викопуємо одне тіло і бачу, що ми його піднімаємо, бачу, що під низом лежить ще одне тіло. Ми викопуємо, ну, якби починаємо викопувати друге тіло і розуміємо, що він не вилазить, тому що щось заважає. Я так вже копав повністю, дивимося, ні, щось заважає, щось не те. Дивимося, що це якби інше тіло. І розуміємо, що вони просто отак от лежать один на одному. І просто я впевнений, що таких захоронень дуже багато, і їх всі знайти, якщо їх ховали глибоко, це майже ну, нереально.
Усі перепоховання, а їх після деокупації було понад сто п'ятдесят, Ігор проводив на волонтерських засадах. Каже, війна змінила кожного українця. Ми як ніколи об'єдналися, і Росії ні за що не вдасться нас перемогти.
Зробили в мене діти біля будинку блокпост. Приходять, каже, купіть браслет, гроші передамо на Зе Се У. Я кажу, а зробите мені чорний. Хорошо. Приходжу в следующий раз, вже чорний приносять. Ну, таке. У багатьох людей, я думаю, змінилось відношення і до своєї країни, і до своєї нації, що цінувати стало більше.